Hello, boys and girls! Всі ми любимо смачно поїсти, тому дуже важко вибрати одну страву. Давайте вивчимо страви англійською мовою. Повторюємо за мною. Салат – salad. Картопляне пюре – mashed potato. Тунець – tuna. Картопля фрі – French fries. Гамбургер – hamburger. Бекон і яйця – bacon and eggs. Макарони – pasta. Рис – rice. Сир – cheese. Морозиво – ice cream. Шоколад – chocolate. Торт – cake. Борщ – борщ. Суп – soup. Гречана каша – buckwheat. Риба – fish. Курятина – chicken. Напої – drinks. Вода без газу – still water. Молоко – milk. Молочний коктейль – milkshake. Чай – tea. А зараз давайте пограємо в гру «Допоможи бабусі зварити борщ». Help Grandma cook борщ. Тож давайте його приготуємо. Для цього нам потрібна картопля. Потрібна? Potatoes. Так, потрібна. А груша pear? Ні, не потрібна. А бурячок beet? Так, потрібен. А морква carrot? Так, потрібна. А полуниця strawberry? Ні, не потрібна. А капустка cabbage? Так, потрібна. А вишня cherry? Ні, не потрібна. А слива plum? Ні, не потрібна. А цибулька onion? Так, потрібна. А кукурудза corn? Ні. А часник garlic? Так. Ще раз давайте повторимо. Let's repeat. Капуста cabbage. Цибулька onion. Картопля potato. Часник garlic. Буряк beet. Морква carrot. Ось такий смачний борщ в нас вийшов. This is our борщ. А зараз давайте визначимо корисну їжу healthy food та шкідливу їжу unhealthy food. До корисної їжі healthy food такі продукти: Egg – яйце, nut – горіх, milk – молоко, buckwheat – гречка, salad – салат, Meat – м'ясо, apple – яблуко. Шкідлива їжа unhealthy food, ice cream – морозиво, sweet – конфети, chocolate – шоколад, sausage – ковбаса, chicken – курятина. Назвіть самі корисну їжу healthy food та шкідливу їжу unhealthy food. Чудово впорались. Well done. Goodbye!